Сьогодні 9 грудня, Міжнародний день пам'яті жертв злочину геноциду. У 1948 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй висловила світове обурення звірствами, вчиненими під час Другої світової війни, та зобов'язалася ніколи більше не допускати подібних злочинів. Внаслідок цього було ухвалено перший в історії міжнародний договір про права людини. На жаль, попри ухвалення конвенції та встановлення пам'ятної дати, яка акцентує не тільки на вшануванні пам'яті жертв геноцидів, а й на запобіганні цьому злочину, геноциди продовжують ставатися й досі. На жаль, ми, українці, це знаємо не з телевізійних новин.
З основних недоліків цієї конвенції можна відзначити те, що хоч міжнародна спільнота і розробила механізм переслідування винних у геноциді, проте, як показало повномасштабне вторгнення Росії в Україну, так і не змогла створити дієвого механізму запобігання цьому злочину. На жаль, в нашій історії є багато червоних сторінок. Наш північно-східний сусід постійно намагався нас знищити та підкорити. Геноцид 1932-1933 років, геноцид кримсько-татарського народу радянською владою в 1944-му. Також не забуваємо про Голокост євреїв та геноцид ромів під час німецької окупації. Та прямо зараз відбувається ще один геноцид. На початку повномасштабного вторгнення, 14 квітня, після деокупації Бучі та Ірпеня, перших звільнених міст, в яких були виявлені масові акти вбивства та насильства щодо цивільного населення з боку російських окупантів, Верховна Рада України ухвалила постанову про вчинення Російською Федерацією геноциду в Україні. Геноцидну природу дій Росії в Україні визнала невелика частина міжнародної спільноти.
Та з кожним звільненням нових населених пунктів ми все більше жахалися злочином росіян. На жаль, для багатьох людей в різних країнах масові страшні вбивства мирних людей і руйнування вже стають буденністю. Але давайте не забувати, що такі дії в сучасному цивілізованому світі є неприпустимими та повинні бути покарані. Тому кожен українець має розповсюджувати інформацію про все нові свідчення нового геноциду на наших землях. Слава Україні!